Продам власний мікроавтобус. Перекупи кричать шара. Я кричать не буду. Чесний автомобіль за чесну ціну. Значить, Peugeot Expert дві тисячі вісімнадцятого року. Максимально довга база, максимальна комплектація. сто шістдесят шість тисяч оригінальний пробіг. Е, так, я поставив сюди лінзи. Світло тут таке, як вдень. Бо я трошки очкарик і мені галогенових ламп не вистачає. Дивіться, що тут по салону. Кожа. Подивіться, який стан. Тут навіть по водійському сидінні, даже воно не просижене і грама. Подивіться на стан керма. Не витерте абсолютно ні грамчика. Значить, тут є музяка, навігація, CarPlay, абсолютно все. Двухзонний клімат для водія, для пасажира. Є тут підігрів даже, даже водійської сідушки. От, отакі у мене коври тут літні, зимові, оригінальні, резинові. Значить, перегородка зашумлена, проклеєна. Е, в салоні тишина, як в легковому автомобілі, може даже тихіше, ніж, ніж в деяких сучасних легкових автомобілях. Значить, довга база, два комплекта шин зима-літо, шини в ідеалі, круговий парктронік перед-зад, задня камера триста шістдесят обзор, е, датчик дощу, датчик світла. М, Що тут ще є? Асистенти мертвих зон, індикація там є на екрані. Значить, коли з'являється в мертвих зонах хтось, і отут в зеркалах засвічуються такі жовті індикатори, коли хтось у вас в мертвій зоні. Вот, сто шістдесят шість, пробіг оригінальний. Автомобіль куплявся на страховому аукціоні в Європі після незначного Д Т П. По цій стороні, значить, крило було підм'ято і оці двері. По цій стороні підм'яті були двері, значить, і отак бочинка до, до задньої арки. Тобто воно тут понизу, по великому рахунку, підкрашувалось, нічого не мінялось, підрихтувалось і все. Для мене при виборі робочої машини основне — це мінімальний пробіг. Тому що я не хочу зв'язуватися з заміною сцеплення, з заміною форсунок, з ремонтом турбін, з вирізанням екології, там, з ремонтом подвески і так далі. Машина куплялась з пробігом дев'яносто тисяч на страховому аукціоні. Кому цікаво, надам підтверджуючу інформацію і фотографії. Тому другого такого буса з таким пробігом в Україні ви не знайдете. Того що перекупи всі їх купляють там з пробігами там п'ятсот, шістсот, сімсот тисяч і скручують пробіги, делають марафет і продають вам. От, я шукав цю тачку дев'ять місяців. От.
Значить, зараз пробіг сто шістдесят шість, на пробігу сто п'ятдесят п'ять е, була заміна комплекта Г Р М, ремні, ролики всі, помпа, і там, здається, все, що оригінальний регламент передбачає, теж було зроблено. Якщо я не помиляюсь, е, е, прокладка клапаної кришки, е, сальник распредвалов і сальник коленвала. Е, вот. Масло тут поміняно, напевно, тисячі три назад. Вот. Разом з заміною Г Р М мінялось масло в коробці і помінявся антифриз, звісно же. Я не пам'ятаю, здається, задні диски ми поставили нові. Е, диски і колодки. Зараз спробуємо глянути. Ну да, вони тут без износа взагалі, без выработки. Передні не пам'ятаю. Да, і передні диски тут нові, як ви бачите, вони без выработки. Ні по ходовій, ні по мотору, ні, ні по чому питань ніяких немає. Працює кожна кнопка, клімат-контроль працює на дві зони, і на пасажира, і на водія, і гріє, і холодить, подогріви працюють, датчики всі працюють. Моторчик як годинник, екологія всі, вся на місці, каталізатори, сажеві фільтри. Все там в состоянии сто процентів. Вот. Парктроніки, камера триста шістдесят, музика, там навігація, CarPlay, Android Auto. Все працює. Значить, кому цікаво, чотирнадцять тисяч без торгов. Приїхали, забрали. Любе С Т О, яке ви там захочете, машина пройде, того що машина е, робоча. У нас власний сервіс по квадроциклах, продаж квадроциклів. Значить, як ви бачите, ось контакти. Хто хоче, можете зразу приїжджати або дзвонити сюди. Е, машина буває їздить на дальняки, поэтому отут за цим усім ми слідкували. Плюс машина їздить до військових. Ну, для мене неприпустимо, щоб машина десь зупинилась, поэтому. У нас ця машина їздила небагато, це моя особиста машина, на якій я їздив кожен день на роботу, з роботи. От основна машина, яка у нас їздить на доставки, це оця. Але іноді ми катались, я катався і на ній. Значить, причина продажу ось. Куплена машина мрії, яка, в принципі, теж зможе у себе в кузові, так само, як і оцей бусик, перевести один квадроцикл. От, але це вже збулась мечта пацана. Поэтому бусик продаємо. Значить, фаркоп оригінальний. То що, ну, коротше, фаркоп оригінальний. Коли тут на фаркопі на прицепі якась лампочка перегорає, то там на дисплеї засвічується неисправность по прицепу, там якась там лампочка і так далі. Вот. Наклейки я всі зніму. Це я рік назад, рівно рік назад поклеїв, приїде компанія, яка їх наносила, і наклейки всі познімають.
Тонована, все кроме лобового. От, ну, красива свіжа тачка. вісімнадцятий рік, робити нічого не треба. Чесний стан, завів, поїхав. Там, якщо до ста кілометрів за годину їхати, п'ять літрів солярки. Расход. Вот. Е, що тут? Масло я заливав, Бардаль. Хто розуміє, що це за масло, не економилось. Е, фільтра оригінал, топливний фільтр оригінал. Топливний фільтр кожні десять тисяч кілометрів. Солярка в основному Shell, ну іноді було U P G. Вот. Тому чотирнадцять тисяч, чесний робочий автомобіль, без інвестицій, ну ще якісь сто-сто п'ятдесят тисяч так точно ця машина проїде і нічого робити не треба буде сто відсотків. Хто це розуміє, приїжджайте, забирайте. Машину помиємо, це вона повернулась, їздила на Запорізький напрям, на Оріхів і на Суми я з'їздив, поэтому тут треба попилісосити, попротирати усе. Ну, загалом, оце по передній сідушці одне єдине пошкодження, яке там можна либо підкрасити, либо кому принципово цей кусок перешити. Ну, це не я, я не курю, це хтось зробив до мене. Кермо я показував, тут просто стан ідеальний, кожен пупиришек тут все на місці, нічого не затерте. Шестиступочка. Вот. Короче, класнюча апаратура. Що тут? Розширений бортовий комп'ютер, він і расход считає. Короче, багато ящиків, бардачків. Тут у мене все, що хочете, є. Тут, тут, тут. Значить, тут в бардачку, до речі, холодильник. Значить, отут відкривається, відкривається е, окошечко з вентиляції з оцей. Коли працює кондиціонер, бардачок охолоджується. Ну, а влітку, відповідно, можна його підігрівати. Ці сідушки піднімаються. Подлокотник, який трансформується в столик. Отакий подлокотник. Це я вам показував, що зашумлено. Ну, коротше, чотирнадцять. Приїхали, подивились, забрали. Ну, чесно, дивитися нічого. Можете поїздити, подивитися буси по Україні, потім просто приїдете і купите мого. Десь чотири тисячі кілометрів назад масло, і десь там, мабуть, тисяч дванадцять назад поміняний Г Р М разом з усім. Просто усе поміняно, поэтому сів і поїхав. Заміна ремня Г Р М тут кожні сто п'ятдесят тисяч. Кожні сто п'ятдесят, поэтому думайте, рахуйте. Так, диски я, кажется, показував, да, вже не помню. Диски тут теж, дивіться, новьё. Диски разом з колодками, і передні, і задні.
Шина тут. Зараз попробуємо подивитися, якого вона року. Ну, коротше, я її в минулому році поставив, дивіться. Е, шоста неділя двадцять четвертого року. Зимові такі точно, я не знаю, літні, може, тисяч двадцять проїхали в мене. Шини не більше. Коротше, вони в состоянии нових. Все, контакти отут. Можете дзвонити або приїжджати. Брати чотирнадцять, ніяких торгов не буде. То що за чотирнадцять ви не купите нічого і близько такого ж там, е, такого по комплектації нарядного і такого обслуженого по техніці. Те, що ви будете там розказувати, що десь там царапина або машина підкрашувалась, мене абсолютно не цікавить. Мене, коли я купляв цю машину, цікавив технічний стан. Я думаю, що знайдеться людина, яка так само, як я, на ці речі не звертає уваги. Головне, щоб машина не їбала по техніці. А те, що вона підкрашена, ну от я два роки майже на ній від'їздив, і це мені ніяк не заважало. Тобто тут, тут бампер рідний, капот рідний, не фарбований, лобове скло рідне, крило це рідне, підкрашувалась двері, там, тобто пороги цілі, вмятинка була там по, по двері і по порогу, ой, по боковинки і по двері. Тут низ крила, значить, і з переходом на оці двері. Все. Ну, таке. Особисто я шукав для себе цю машину приблизно дев'ять місяців. Я передивився стільки корчів в Україні, я переїздив по оголошеннях, в оголошенні там двісті тисяч, двісті двадцять написано, дзвониш, кажеш, чесний пробіг, кажуть, да, чесний, блядь, приїжджайте, дивіться, провіряйте. Приїжджаєш, дивишся, руля нема, руль стертий нахуй, сидіння продавлені, мотор вимитий, ну видно по прокладках, щоб прокладки, знаєте, промаслені. Сцеплення тарахтить, двохмасовий маховик на всіх цих машинах, його чути сразу, коли він гримить. Значить, завозимо на діагностику на С Т О шістсот, вісімсот. Даже була така машина, у якої був указаний пробіг, е, у якої був указаний пробіг двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят тисяч. А коли ми підключились, знайшли, значить, в пам'яті сохранилась ошибка мільйон двісті. На мільйон двісті була по ній якась ошибка. Я не помню там, що там, ну, ну представте, з мільйона двісті скручують на двісті і продають вам. Вот. Значить, двісті тисяч отака машина в Європі проїжджає легенько за рік. Легенько. От. Тут пощастило, якби так скажемо, пощастило, що там вона попала в Д Т П, поки там страхова, поки вона стояла.
Поки наші її викупили, поки завезли, а потім війна. Ну, коротше, оце екзотика якраз таки страхових автомобілів. От, якщо хочеш хороший технічний стан, ну от варіант за недорого купити тільки машину з невеликими пошкодженнями. Зато ти будеш мати чесний технічний стан і не будеш вливати туди бабки в форсунки, блядь, в ремонт насосів, турбіни, Е Г Р, сажеві фільтри, блядь, сцеплення. Бо я це все проходив, знаю. Тому зараз роблю отак. Оце, до речі, другу машину ми купили. Ця машина зі Швеції. Теж ми її купили зі страхового аукціону. Тут е, прижата вона була по морді, капот не постраждав. Значить, у неї лопнула фара. І морда оця вся, на якій висять радіатори. Вон вони, до речі, радіатори, вона пластикова. Коротше, бампер остався цілим. Якщо подивитися, тут на бампері є царапины. Коротше, бампер е, зіграв. Вот, но тріснула, тріснув телевізор. Э, поэтому, значит, в Швеции у машины забрали техосмотр, а там машины без техосмотра їздить не можуть. Ну, короче, вона попала по страховому аукціону, ми її викупили. Бампер остався рідний, поміняли фару в оригіналі і поміняли телевізор. Поставили новий, даже з розборки не купляли, купили новий телевізор, все. От така у нас друга тачка, теж ми її купили з пробігом сто тисяч кілометрів. Таку машину вообще нереально. Нереально. Нереально купить с таким пробегом. Фантастика. Поэтому проверяйте тачки перед покупкой. Есть разні платні сервіси. Це не реклама, я користуюсь сервісом Car Vertical. двадцять-тридцять доларів стоїть перевірити одну машину, зато тобі показує історію по Європі там, или по Америці. Пробіги всі, як не як машини там заїжджають на офіціальні сервіси, як не як машини проходять техосмотр, і ці пробіги теж фіксуються. Поэтому, якщо ви бачите в Україні машину з пробігом двісті тисяч, не полініться. Кому надо, скину ВІН-код, тоже можете проверить по сервісу Car Vertical, ну или ось вам.